Доброго часу доби, друзі! Рада вітати всіх на своєму каналі. І сьогоднішнє відео я б хотіла розпочати із подяки, із подяки одній дорогій мені людині. Це моя подружка, яку подарував мені YouTube. Це просто неймовірна людина, я дуже нею захоплююся, і це не просто слова, а це дійсно так. Тетянка, Тетянка має свій канал «Відпочинок із зеленими друзями», і от вона вирішила поділитися зі мною рослинками із свого саду. Тетянко, щиро дякую вам, е, мені дуже приємно, я дуже ціную, ціную ваше відношення до мене. Я також дуже-дуже вас поважаю. Щиро, щиро вам дякую за такі чудові подаруночки. Мені все дуже сподобалося, все гарно доїхало. Тут і гладіолуси, які я також дуже хотіла посадити в цьому році. Тут і ромашка великоквіткова, і хризантемки там низькорослі, і високорослі. Тут і примули, і хости, і дуже багато різних рослинок, які гарно впишуться в мій садочок, в мій квітничок. Навіть, навіть саджанець є мигдаля декоративного. Я просто в шоці. Не перестаю радіти і не перестаю вам дякувати, Тетяночко, за ваше добре серденько. Ви моя фея-чарівниця, правда? Правда, обнімаю вас, цілую, дякую вам. Перша рослинка, яку я посадила із Тетянкиного саду, це мигдаль декоративний. Це були гілочки з корінчиками, тому я так ось їх натикала, змішала земельку з перегноєм і зараз хочу, хочу корневин розчинити у десять літрів водички.
Так, і пролю мигдаль. Покажу, друзі, трішки наповняю свою клумбочку. Посадила ось тут молодилка, це я їх полила просто трішки. Так ось повинні прийнятися. І буде в мене тут краса. Сюди понасаджувала. О, це ще ось тут примулки посадила. О, отак ось по боках. Як заквітнуть, буде краса. А це сьогодні мені чоловік подаруночок зробив. Ось такі примулки, такі красунчики. Так. І тут ось так це досаджую все. О. Ну, що, всі справи я на вулиці на сьогодні вже зробила і тепер готую вечерю. Давно вже я до вас не виходила зі своєї кухоньки, тому готуємо сьогодні вечерю разом. Не показувала я вам, чоловік подарував мені ось таку формочку скляну, таку із кришкою, ось таку. Тому вирішила в ній приготувати вечерю, бо скаже, що я тобі дарую, а ти нічого не готуєш. Тому готуємо, а то більш не буде нічого дарувати. <laughs> Так, трішечки я зовсім трішки лийну олійки і викладаю сюди м'яско. М'ясо я взяла свинину, м'якоть, ви можете брати будь-яке, викладаю сюди на дно. М'яско я відбила так, як на відбивні відбивають. Заклала дно формочки м'яском.
Тепер беру, присолюю м'ясо, сіль, сіль, перець, паприку. Я більш нічого не буду додавати. Ви, якщо хочете, щось можете додавати, а я тільки сіль, перець і паприку. Оце базові спеції, яких вистачить. Викладаю далі цибульку на м'ясо. Я, мабуть, багато дуже нарізала, тому не вся цибуля піде. На цибульку сюди викладаю грибочки. Отак, все красиво. Така страва простенька, я думаю, буде смачно. Трішки додам приправи до картоплі. Отак, і, сі, і солі трішечки зверху. О, все. Додаю трішечки зовсім майонеза, ви можете не додавати. Так, трішки майонез зверху і сметана. Все, оце відправляю в духовку. І в кінці, коли картопля наша вже готова, я потру зверху сиром і поставлю ще хвилиночок на п'ять, щоб сир розтав. Друзі, так, дивіться, в мене вже десертик готовий. Тут ось посуди намила купу. Так, дістала десертик, зараз буду перекладати, який він ароматний. Це лимонний манник. Трішечки там тріснув, але ну, то не страшно. То не страшно те, що він тріснув. А який приємний такий легенький лимонний смак. Все, зараз дістаю і буду прикрашати. Так, друзі, десертик готовий, вечеря готова. Будемо дегустувати.